Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги однотонні футболки. Вони виготовлені з високоякісної бавовни, яка є м'якою та дихаючою, що робить їх ідеальними для спекотної погоди. Вони мають фальшиві кишені, що додає нотку елегантності загальному вигляду. Ці повсякденні футболки мають вільний крій, що забезпечує комфортні рухи та додає невимушеного стилю. Однотонний дизайн робить їх універсальними, дозволяючи поєднувати їх з різними нарядами. Вони ідеально підійдуть для тих, хто віддає перевагу більш базовому образу.